Добрий день, малята! Сьогодні у нас музичне заняття. Відгадайте загадку. Хто там у кущах сидить, чмихає і шарудить, має безліч голочок? Хто це, дітки? Правильно, їжачок. А зараз, малята, прослухайте музику, яка називається «Їжачок». Музика весела, радісна, швидка. А ще, малята, ми з вами пограємо в пальчикову гру. Дивіться уважно.
Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок, по лісочку він гуляв, гриби, яблука збирав. Він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок.
А зараз, малята, пограємо разом.
На світі їжачок, мав він безліч голочок, по лісочку він гуляв, гриби, яблука збирав. Він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок.
Молодці, малята! Сьогодні на нашому занятті ми слухали музику «Їжачок» та пограли в пальчикову гру, яка називається теж «Їжачок». На цьому наше заняття закінчене. До побачення, до наступної зустрічі!